Зараз ми на фініші з нашим чемпіоном Палусь Ростислав. Ростислав, ви дали інтерв'ю Т В двадцять чотири. Будь ласка, передайте привіт нашим вболівальникам. Ми вас вітаємо з перемогою.
Дякую. А де? Андрій Миколаївич, завдання виконано. Спонсор, спонсор.
Так, щойно ми почули, Львівська область дома перемагає.
Спонсор мого сьогоднішньої перемоги Лижі Макс. Дякую, Олег Олегович. Так, дякую, Олег Олегович.
Ми чекаємо на ваш коментар після вітань.
Ну, так, молодець.
Розкажіть про себе, що, де, з ким ви тренуєтеся,
До уваги представників та тренерів
Тренуємося з Андрієм
представтесь, будь ласка.
команд.
Миколаївичем Іващишином, нашим львівським тренером.
На вогневому рубежі ніяких зауважень суддям з вашої, з вашого боку не дозволяється.
Тренуємося всюди, всюди, де, де всі, всіх українських базах спортивних.
Ростислав, розкажіть про себе, хто ви, де, як займаєтесь, чи зразу біатлоном, ваше вподобання.
Всі запитання про закінчення змагання до головного судді, коли будуть е, підсумковуватись та
Розкрийте себе як спортсмена для вболівальників.
Та біатлон.
затверджуватись результати.
Займаюся трохи біатлон, подобається класний вид спорту.
Якщо порушення якимось там спортсменом чи щось йому не зараховується, то в письмовому вигляді подається протест.
Подобається більше боротьба, не те, що вигравати, а просто контактна боротьба з суперниками, виборювати перші місця серед сильніших спортсменів. Це, напевно, саме краще для спортсмена.
Ви в біатлоні скільки років?
Журі його розгляне і прийме відповідне рішення.
З дев'ятого класу.
А як знайшли біатлон, чи біатлон вас знайшов?
Тато займався, в місті є спортивна школа, я трико займався і все, і так і дійшов сюди.
Ви пам'ятаєте свої перші подіуми, перші змагання?
А так само перший подіум, така гонка Мостар, тут в Тисовці, так само в грудні, так само перше місце.
Який це рік був?
дві тисячі дванадцятий.
Ми вас вітаємо, відпускаємо вас на закатку.
Дякую.